Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий рецепт цікавий. Я хочу зробити пельмені. А ви скажете, що? А я скажу з курки. Дивіться, можна взяти фарш готовий в магазині, можна купити свиний фарш, можна, що хочеш, можна. Можна і купити курячий фарш в магазині. Але він не добрий, він не смачний. А якщо брати філейку курячу, вона дуже пісне і недобрий теж фарш мені. І я вирішила показати, як я роблю фарш з курки. Дивіться, окорочка підходять для фаршу найкраще. М'ясо в пельменях дуже смакує. Воно напоминає навіть свинячий вкус, такий, ну, добреньке воно виходить. Адже окорочка мають жирну прослойку, мають шкірку. Якщо хто любить шкіру, теж можна у фаршу. Адже ми її ось до зараз робимо, ми бачимо, що воно. Давайте зважимо спочатку і побачимо, скільки у нас вийде фаршу. Тут в мене два окорочка. Включаємо. Так, а ну-ка, як воно там? Ага. Ні, неправильно. Так, це треба було старувати тарілку. Так, зараз 0. 846 грам. Зараз побачимо, скільки в нас вийде фаршу м'яса. Давайте будемо розбирати окорочка і ще раз зважимо. Так, друзі, я почистила окорочки. У нас вийшло 606 грам. А там було 880, по-моєму, там скільки. В общем, 280 грам у нас виходить на кості. Ось наші кістки. Значить, заплатила я за два окорочка 60 гривень. Получається, якщо 600 грам виходить фаршу у нас тут по 60 гривень, значить, получається, що 100 гривень кілограм м'яса получається. Вигодно, дешево і дуже добре. Фарш ми будемо бачити, з чого ми його робимо. Тепер я підготувала чесник, підготувала цибулю. І зараз я буду збивати фарш одним рухом в цій машинці. Давайте я зараз наріжу кусочки м'яса, туди накидаю і будемо робити далі фарш. Друзі, я поклала сюди фарш. Тепер отакими кусками ставимо сразу цибулю. Цибуля велика, я люблю, щоб сочні були. Адже скільки цибулі поставити, буде сочність. Так, і ставлю весь часник туди. Так, тепер разом перчим. Пельмені люблять перець. І зразу солимо. Чайну ложку солі. Ну, так добавлю чуть-чуть. Все. Тепер закриваємо нашу машинку і будемо збивати фарш разом.
Все, фарш готовий на пельмені. Одною минуточкою. Витягуємо його в мисочку і приступаємо до замішування тіста. Друзі, приступаємо до ліпки моїх пельменів. Значить так, дивіться, розказую вам ще один секрет. Для того, щоб знати, скільки місити тіста, перш ніж робити вареники чи пельмені, я завжди роблю спочатку начинку. Дивіться, а тепер як оприділити, скільки треба тіста? От у нас є такий об'єм, якби фаршу, да? І ми такий самий приблизно об'єм робимо тіста. Ну, не вгадаєш завжди, а інколи вгадую до одного пельменя чи до одного вареника. Ну, це треба навчитися так. Дивіться, робимо таку саму кучку тіста, отакий кусок такий, як от скільки приблизно фаршу. І завжди, якщо ви це зробите, попробуйте один-два рази, у вас точно хватить стільки фаршу, скільки тіста. Так, давайте будемо ліпити. Значить так, тісто я місила таке точно, як на вареники. Пару днів назад в мене там є на каналі, як я точно місила тісто. Яйце, олія, вода, сіль і місимо тісто густеньке. Ділимо його на частинки, щоб було нам зручно з ним працювати далі. Мені так зручно, я не люблю оцей корж розкачувати. Тому що тоді лишається тісто від кружків, і його мусиш ще раз і ще раз переробляти. І виходить, що в тісті багато муки, воно виходить потім густе. Мені не подобається. Мені подобається ось так. Маленькими порціями, швиденько я його зараз все перекотю. Так, дивіться, значить так. Ладно, лишаємо. Дивіться, тісто, з яким ми не працюємо, я поставила в пакет, щоб воно не завітрювалося. Ріжемо на маленькі порції, які ви хочете пельмені. Можна й малесенькі, малюсенькі, а я не малесенькі, так нормальні. Щоб скоріше наліпити і нема чого там страдати оцими маленькими пельменями. Це для себе, нікуди не на продаж, нормальні пельмені робимо. Так, показую, як я їх роблю. Як обично. Швиденько розкачуємо. Ось так. Наш фарш готовий, дивіться, гарний, густенький, нема ні води, нічого в ньому. То, що треба, фарш, виходить, пахне цибулькою, часничком. І знаєш, з чого він зроблений. Прекрасний, нежирний. Робимо отак от раз, пельменчик. Складаємо.
Дивіться, який фарш хороший в нас. Дивіться, як він тримає форму хорошо, можна що хоч ліпити. З такого фаршу можна і, допустим, зробити фрикадельки в суп, і можна чебуреки зробити. Хто хоче, хто що хоче, можна робити. Все, готові наші пельмені. Ліпимо далі. Друзі, пельменчики наші, дивіться, які вони великі. Дивіться, які на руці. Повне, повне, повне м'ясо. Дивіться, я ще не доліпила, ще в мене є три тіста, і дивіться, скільки фаршу ще є, багато. Це чоловік каже, давай швидко їсти, давай будемо кидати пельмені. Значить так, в мене кипить вода, ми її трошечки підсолюємо воду і кидаємо пельменчики наші. Ось так. І варимо до готовності. І так, друзі, зварилися мої пельмені. Я поклала кусочок масла сюди. Так, і я кладу уксус. Ми з чоловіком любимо. Ось так трошки-трошки, пару капельок. Хто любить перчить ще, а я не перчу. Ми так. І тепер наші пельмені готові. Давайте будемо смакувати. Давайте спробуємо. Ось так показати вам, що всерединці вийшло. Дивіться, от фаршик який. Давайте спробуємо. Дуже смачно. Нагадує домашню курочку. Дивіться. Спробуйте гаряче. Спробуйте собі приготувати з таким фаршем. Пока-пока. Приходьте на канал, підписуйтеся. Дякую вам за перегляди, будьте щасливі та здорові!